Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав, і у нас все ще DeepRockGalactic Survival. Неочікувано, тут є якісь поліпшення. Так, цю гілку теж закрив, закрив. А, стоп, почекайте. Так я майже все закрив, мені тут залишається. Ой, ну ще багато. Можна, звісно, придбати. Ну це я буду зараз просто тут натискати до завтра. А, хоча ні. Щас, щас швиденько тоді докуплю все, що треба. І, в принципі, можна цю гілку теж е, закрити. Цю гілку, ну, блін, тут докуплять більше треба. Прям дуже більше докуплять. Скільки? десять тисяч? Ну, може не вистачить, до речі. Хіба що продавати інші ресурси, як варіант. Та ні, вистачає. Все, я тоді прокачку повністю закриваю. Скажімо так, гештальт на цьому закритий. Давно я вже не заходив в цю гру, що тут по авангарду? Можна спорядити зброю лише з типом кислотна, електрична, вогняна. Досяжність зброї більша, мінус швидкість руху. О, так, з'являються небезпечні підривники. Омега-підривники. Інженер, підривник, кристалічні печери, запальна граната.
Signing up for a Vanguard contract!
Давайте спробуємо. Я, в принципі, думаю, чому ні, запальна...
Got your objectives. Get them done, miner.
Ой, ну тільки ця швидкість. Добре, що хоч квіти збирать, а не грибулики.
I killed a loot bug, and I'm not so proud about it.
Ну, ця швидкість, звісно, болюча. Ой. О, хоча... Почекайте, ці підривники, так це ж навіть плюс.
Now it's my favorite color.
О, ціни не плюс. Так, швидкість копання.
I rarely pick one of these.
Блін, давай трошки копання. А, а. Захист давай. Хоча треба, напевно, була швидкість руху. А, б'ють.
You're cute, but you're dead.
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it out.
Б'ють. Блін, він відчувається просто як танк якийсь.
Let's show them some pain! Loot bug pop.
Взагалі неуправляємий.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Так, дрони, дрони, давай.
Viper drone's just my type.
В принципі, опа. Ну, а так можна ресурси добувати, до речі.
Die, monsters!
Шкода. Ну, якщо гранату прям розкачать,
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
то, в принципі, чому ні? Але, блін.
А ця швидкість.
Stand clear. Supply pod inbound.
Nice shot.
Supply pod, давай швидше.
Pretty sweet.
Оп, пробігай. Тривалість З, давай З.
This works.
З твоєю швидкістю тобі вона потрібна. Ну, це підстава, звісно.
Point for style.
Ого. Мінус шкода на три.
Overclock, rock and stone.
Ну, давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Накопичення.
Give it to me.
Швидкість перезарядки б туди, а не накопичення. Крити.
This works.
Давай я так. Швидше розкачаю гранату, швидше щось буде. Напевно. Ай! Ай! Блін, ще ж ресурси треба збирати. А як? Опа.
Roll back to hell.
Ну, ладно, щось та й збирається, шкода на все.
I'm a better dwarf than yesterday.
Ай!
Let's show them some pie. This makes my whole life better.
Швидкість руху! О! О! Воно. Так, вороги тут адекватні вилізли, вже хорошо.
This one.
Давай, можна трошки критів. Не знаю, на що тільки. О!
Shark attack.
О! Оце хороша зброя. Це прям класна зброя.
See you in hell.
Розвалювати можна прям на ура.
Suck on this, you freak of nature.
Швидко стріль... Давай. Ой, ще й магнітик.
This one's for Carl.
Та ти шо?
Yoink.
Швидкість перезарядки, швидкість перезарядки на все.
I'm a new dwarf. I'm a better dwarf than yesterday.
Швидкострільність, шкода. Е, так, кінетичний вибух. А давай.
Overclock, my favorite type of clock.
Шкода.
Objective completed, miner.
This
О,
Get to the drop
upgrade's gonna
ой,
pod before it heads
change my
швидкість
back to orbit.
life.
руху. Та ти шо?
This is my pick.
Та ти шо? Кислота. Ну давай на кислоту. Мені б на вогонь, звісно, було б краще. Але вже як є. Так, ці. Ідіть нафіг. Ресурси я, напевно, не всі зібрав, але... Відверто кажучи, а пофігу. От просто пофігу.
Ugh, I got it in the mouth.
Stage one cleared. Be sure to spend your gold and nitro before the next stage.
Треба підхилятися.
Hurts my wallet, but feels great in my body.
М, захист я, напевно, візьму.
Show me more. Now this is a rare treat.
Оце беру, беру.
Surely next time will be better.
Чого я захист беру? О, це можна закріпити, до речі. То що тут вибухові і можна так нормально попастися на вибухи, скажімо так.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Так, секунду. Так, я тут увімкнув собі трошки вентилятори, а то щось жаркувато. Руки потіють з геймпадом. Блін, ще й напряжна така трошки місія. З тою швидкістю, з тими всіми вибуховими чуваками. У-у-у.
Pump that sludge!
Раз кислоту вже качали, давайте так.
Oh yeah!
В принципі. Так, тут бахнули. Квітку забираємо. Ну, тут прикольно, що карта невелика.
Loot bug eliminated!
Ну, відносно невелика.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Опа. А дайте вийти.
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it out.
Дайте вийти.
Think you can kill me? Think again! I rarely pick one of these.
Блін, вийти не дають.
Say hello to my little friend!
Скільки ж їх там бахає.
Alien scum!
Блін, ще ця муха.
You ugly son of a bitch!
О, давай тут перезарядка. Крижаний заряд.
Overclock!
Давай.
Rock and stone!
Блін, я так тут і точно залишуся.
Ugh, I got it in the mouth!
О, муха десь там бахнулась. Уже хорошо. Оці, блін, маленькі бісять.
This'll do!
Швидкострільність, давай.
Stand clear. Supply pod inbound.
Whoops! Heads up!
Supply pod забрав. Сквяк.
Epic upgrade!
Блін, ну давай.
That's a no-brainer!
В принципі, крити. У гранати теж крити нормально б'ють.
This one makes me want to be a better dwarf.
Хоча, відверто кажучи, граната не про крити.
Just what I needed.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Воу-воу-воу-воу. Мені б хілку б знайти.
One down!
Було б непогано.
See you in hell! Bring it, Becker! I'm gonna kill you all!
Опа. Лізуть, лізуть.
Eat it!
Межі збору, давай.
It's mine!
До речі, я тут можу і програти. То що вони щось занадто швидкі.
I got it!
Прям дуже швидкі. А хілки я як і не бачив, так і не бачу. Ой, тут можу і залишитись. Всі... Опа.
You ugly son of a bitch!
Так, квітку то не забираю. Колесо. Та пішло ти колесо. А хілки взагалі тут алло єсть? Ось хілка, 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 хілка.
Attack!
One down!
Ой. Що хилявся, що не хилявся. А, ну, я не знаю як, але одну елітку я вже вбив. Захист. Блін, ну.
Might as well.
Ай. Яй-яй-яй-яй-яй.
Well done, you got them all.
Скільки можна? Тікай, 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 тікай.
Don't get this wrapped up soon, it's all over, miner.
Може, level мені дасть підхіл трохи. Межі збору давай.
This one looks fast.
Оці, блін, бісять, аби не вони, було б сильно простіше.
I'm a new dwarf.
Перезарядка давай. Ще й зброї немає проти них ніякої швидкої прям. А.
You're history.
You're really pissing off the bugs.
Кислота, да.
They're getting angry.
Там ще ящик.
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Блін, я його не заберу.
Get moving, it won't hang around.
А, так я тут і не виживу.
I've been dreaming of something like this.
Я тут можу і не вижити.
Eat that! I want it.
Не то, що не забрати. Ладно, біжу, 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 біжу. Посрать на той ящик.
Think you can kill me? Think again.
Stage two completed, taking you closer to your target.
На ту нітру, на все насрать. Просто біжу жить. Так, тут хиляюся обов'язково.
Pricey, but beats dying. I rarely pick one of these.
Швидкість руху, ну, вже не так вона і потрібна.
Nice. Nope. Try again. Tough choice.
Перезарядка на тебе кидаю.
Let's shake it up.
Е, досяжність зброї, ну, таке собі. Угу, ще раз перекидка.
Nope. Try again.
О З потім треба буде взяти. Шкода, ну хай це буде.
Cowabunga.
Блін, треба було гранату качати. Ну ладно, побігли далі. Все, ну швидкість, типу, я собі повернув.
There's work to be done. Up and at 'em, miner.
У мене вона нормальна тепер, адекватна. Дрони тут взагалі ніякої користі не несуть.
This place is almost nice compared to last time.
На жаль. Ну, у мене, блін, гранату, гранату б качнуть на швидкість перезарядки. У мене там скільки? О, дві п'ятдесят дев'ять, ну це дуже довго. Це прям дуже довго. Аби в мене граната була хоча б півтори секунди,
Pop the loot bug. Let's get the mineral.
було б сильно простіше.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
І Big Swarm, та хай йде той Big Swarm куди подалі.
I've been dreaming of something like this.
Ти. Ну, а це давай.
I'm clocking it to eleven. See you in hell.
Yeah.
Так. Туди я вже не сильно хочу лізти.
Yeehaw! This is it!
Resupply prepared.
А, хочу лізти.
Clear the landing zone of obstacles.
Took out a loot bug.
Виявилося, що я прям дуже хочу сюди лізти.
I'm gonna kill you all! I'll take this one.
Перезарядка. Та ви достали.
One crate of goodies on the way, miner.
Ця дрібнота срана, чи й гуліки. Чи є сенс? Я ж їх не повбиваю. Ні, не хочу. Давай накопич. Ну, давай.
I'm a better dwarf than yesterday.
В принципі, ця штука може мені допомогти вижити.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Гуліки, звісно, прикольна штука, але, блін, можна щось більш корисне. Хай отак.
Now this is a rare treat.
Там один level на ту гранату і брати його пустим.
Bring it, Beckers!
Отут пробігаю. Я знаю, що я damage отримаю, але он гулік цього рівня.
Dwarves don't die easily. Nitra!
Треба буде до нього збігати. Нітру трошки я візьму.
Think you can kill me? Think again!
Що делать з гуліком, поки не знаю. Хіба що він десь на вибухового наштовхнеться.
A swarm is heading your way. Load up.
Та пішли ви. Тут бахай. Так, золото тут я заберу трохи.
Have a bullet in the sight! It'll do!
Граната. У разі отримання шкоди вилітає граната, межі вибуху притягує ворогів.
Overclock, my favorite type of clock.
Оце мені прям потрібно. Якщо я ще її розкачаю. Муха елітна. Ой-ой-ой, як же ж неприємно.
Hello and goodbye. You don't see these every day.
Накопичення, ні. Копання мені тут точно не сильно потрібно. Гулік. Блін. Не затригерився. Проблема. А ну, перекидка. Дрони. Та ну нафіг дрони. Плюс один струмінь. Оце. Оце воно.
That's all you got, you slippery shit!
Де той гулік сраний?
Bloody hell, you're hot to kill! Hell yeah!
Перезарядка на гранату, давай. Граната тут тащить може. Ось гулік. Ну і тебе потрошку.
I'll take this one. Trying to escape a dwarf who wants your precious minerals ain't gonna happen, bug.
Нітра ефект. Давай.
Beat your baker, Drake!
О, все, елітки розсипалися.
Well done. Objective completed.
You shouldn't need precious
Drop pod has arrived.
Ресурси трохи забираємо.
minerals to get your kill.
And now, it will leave without you.
Beat your baker, Drake!
Ящик я заберу.
Really sweet.
Перезарядка давай. Тривалість, накопичення, шкода. А, давай.
I'm a better dwarf than yesterday.
Objective completed.
Так, тривалість, давай ще шкода.
This is a smart pick.
Так, досвід збираємо, збираємо. Опа. І заходжу. Все.
Stage three done and dusted, miner.
О, тут я вже прям, прям сильно краще поліз.
We'll have a good meal ready for you when you return.
Expensive, but you can't put a price on your own health.
Так. Тебе, тебе.
Dial it in.
М-м, швидкість перезарядки, швидкострільність стані у всіх напрямках.
Overclock, my favorite type of clock.
Воно. Ось заберем. І йдемо далі. Ух. Ну, вже легше.
You know the drill, miner. Fulfill your objectives, and let's get out of here.
Ще й квіти збирати. О, клас. Це прям по кайфу. Що по гранатам? дві п'ятнадцять.
God damn it, there's a pebble in my boot.
Все ще довга перезарядка. Все ще довга. Але у мене вже іще є болтомет, який теж вже рішає. То, в принципі, вже жить стало легше. Угу, угу.
Gotta have it. Feeling much better now.
Ох, ото пробило.
Dwarves don't die easily.
То пробило. Так, тут головне що?
Prepare to fight for your life.
Головне сильно не виділуватися.
Big swarm is approaching.
Your history.
І не заходить в глухий кут, як я зараз зробив.
Your history. Let's show them some pain.
Тікаємо, тікаємо. Вибухові це, звісно, прикольно, вони жуків вбивають, коли вибухають, але ж блін.
Boom, baby.
Вони і мене дамажать прям що ого. Якби ж у мене там мільйон захисту було, було б
I'm growing stronger.
Big swarm detected.
класно.
Buck up and get ready.
А так... А так сумнівно.
Loot bug looted.
Наприклад, от зараз. Так, куди, кудись, кудись, сюди десь.
Eat lead. Ugh, I got it in the mouth.
Ну, тут проходимо.
Can't drop supplies for you yet. Prep the landing zone for impact.
Так, ну там же ж іще ж піде знову ж
I got it.
Big Swarm Detected.
Swarm detected.
Die, monster!
Get ready. He'll be with you shortly.
Ну от, Swarm Detected. А я в кутку. Опа, це я приїхав.
Nicely done. Supplies inbound.
Push. Nice.
Оце я приїхав. О, нітровий порошок, рівні. Блін, дайте щось, дайте щось. Ладно.
This'll do.
Нітровий порошок, так нітровий порошок.
I'm gonna Kill you all!
Виходимо.
Come and get me, you disgusting bug!
Виходимо, виходимо, виходимо. Із оточення.
Yeehaw! This is it!
Межі збору тут потрібні досвід збирати, лікуватися. Від рівнів маю на увазі.
See you later!
Опа-опа-опа-па-па-пам. Ну що, чисто тут еліток треба вбивати.
You want some more?
Воу. А що воно аж проглючилось?
You ugly son of a bitch! I'm raring to try this out.
Швидкострільність, давай.
I die a little inside every time I have to meet your maker, creep!
Так, вибухові, вибухові, вибухайте.
Come and get me, you disgusting bug!
Ну, може ви вибухнете?
Now it's my favorite color.
Шкода, давай.
Overclock time, baby! You ugly son of a bitch!
Так, елітки все.
All tasks complete, stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Досвіда
Get on it before it leaves.
You don't see these every day.
дофігіще. Ящик. Ну, можна забрати. Насправді. Перезарядка, давай.
Just what I needed.
Шкода ту, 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 ту. Ну, давай, шкода.
Whee! Not too shabby.
Отак, пробігаємо. Цього жука забрати,
Get a move on, Miner.
You have a loot.
цього жука забрати.
The drop pod will head out momentarily.
Ну і все, заходимо. Нормально.
Stage four is done.
Ладно, ресурси я бачу, що я не всі зібрав.
Onwards to stage five we go.
Точніше, я їх ніфіга не зібрав, але як є.
Perfect health, but at a premium.
Тебе, тебе і нітру. Блін, ну той нітровий порошок, він мені зараз взагалі нікуди не вперся. Перезарядка на тебе скільки? Півтори секунди, нормально. Ну тут довго. Отут довго. Ладно, півтори секунди це терпимо.
This is the big one, Miner.
Хай може реально цей нітровий порошок зараз мені трошки
Find and destroy the cocoons and take out that dreadnought.
Loot bug eliminated!
шкоди більше дасть. Ну, хоча, якщо так подумати, у мене і так великий шанс крита. Більше сотки я вже, думаю, не наберу на нітрі. Хіба що щось... Щось іще мені... Посібник глибинника є. Ну хіба що так випаде покращення. Якесь легендарне, наприклад. На крити. Тоді так, тоді б це б могло б зарішати.
Life on a gold vein.
Оце погано. А, так.
Отут хілки є.
This one's for Carl.
В принципі, що, мені дослідить карту, зібрати нітру. Золото мені не уперлося.
You have a loot box.
Отут вибухайте.
You ugly son of a bitch.
Золото мені сильно не уперлося. Шкода.
Now this is a rare treat.
Давай. Розчистить нормально так, щоб я міг десь бігати, коли будуть боси. Хоча з моєю вдачею тут буде, скоріше всього, один бос.
I die a little inside every time I have to pick up.
Але мені вигідно, щоб їх було два, насправді.
Think you could kill me? Well, think again.
Блін, який захищений жук. Не хочуть його відпускати.
Dwarves don't die.
Ні, ну якась там шкода є, он, навіть без вибухів.
Lord history.
Supply pod prepped and ready, miner.
This one's for Carl.
We need you to clean up the landing zone.
Але, блін. Ой-ой-ой, це погано. Та що ж ти таке бахне уже? Ой, щас буде боляче.
No way! A legendary!
Here we go. Prepare for impact.
Let's clear them out!
Дайте мені щось.
You don't see these every day.
Давай оце. Все, тепер пішли, пішли, пішли. А там хілки за хілками. Тепер мені потрібні хілки.
Red sugar!
Ну, лікування за левел, скажімо так, не саме гірше, що могло бути. Хоча я б краще взяв швидко кусь.
I got it!
Левелів я зараз уже не так багато буду ловити. А от швидко кусь мені міг би трошки мені допомогти. Або кренделик. От кренделик міг би теж зарішати. Все ж таки додаткова броня. Блін, може ви вибухаєте будете? Шкода накопичення.
This is my pick.
Давай. Отут розчищаємо. Я думаю, тут зверху можна і воювати.
By the beard!
Два.
What is this abomination?
Знову проглюкон якийсь дивний.
Ooh. Loot box down.
Все ж таки пощастило, два вилізло. Ось тут ще хілка.
The time is up, great.
Ага, пригай, пригай.
Yeah, give me some sugar.
Так. І отут ідемо на позицію.
Boom, baby!
Бум, baby. Все, отут розчистили, зараз...
Down!
Зараз буде простіше бахать їх. Якщо ніде не завтикаю і виживу. Звісно.
Feels rare. Feels right.
Давай. Ну, тут дуже б сильно хотілося б гранатку ще качнуть. Так. Ой.
Red sugar!
Ой-ой-ой, я що тут не виживу. Поки живу. А, все, останній H P.
Lead!
Може, звісно, зараз level десь наскребу. І буде шанс. Але поки щось виглядає, наче ні.
Objective completed. Dreadnought threat eliminated.
Так, О З.
This one
Блін, давай, О З. Де, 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 де капсула, капсула, капсула.
All tasks complete. Stage finished.
Пустіть до капсули, я хочу жить.
The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves. You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Є, я вижив! Є!
Management is pleased.
Хух! Шість! Шість О З було! Шість! Хух! Це було дуже прям напружено. А, ну що, граната більше всього розвалювала, потім за нею йде болтомет. Класна штука. Ну, блін, гранату перезарядку більше і було б сильно легше. Але як вийшло. А зараз, ну що, всім дякую за перегляд цього відео і зустрінемося в наступному. Всім пока!